Добрий день. Сьогодні хочу викласти відео стосовно однієї із підстав для звільнення з військової служби, яка стосується саме сімейних обставин. Досить частим останнім часом це стало питання у зв'язку з тим, що з вісімнадцятого травня набули чинності зміни до Закону України про військовий обов'язок та військову службу, у зв'язку з чим підстави були суттєво змінені і тепер застосування їх виника, викликає багато питань. Ну, у нас, у юристів також. З огляду на те, яким чином прописаний закон, і з огляду на те, яким чином внесені ці зміни, і ти, на, з огляду на те, що, знову ж таки, жодним нормативно-правовим актом не затверджено перелік документів, які при застосуванні тієї чи іншої підстави для звільнення повинні подаватися, додаватися до рапорту. Сьогодні я хочу присвятити невеличке таке відео саме питанню звільнення у зв'язку з необхідністю здійснення догляду за батьками військовослужбовця або батьками дружини військовослужбовця, які є особами з інвалідністю першої та другої групи. А також невеличкий другий пункт цього відео – це саме, що робити військовому бувшому, який звільнився з військової служби, адже після звільнення за сімейними обставинами такий бувший військовий є військовозобов'язаний. Він зобов'язаний перебувати на військовому обліку в територіальному центру комплектування за місцем проживання, а також у нього виникає тоді питання щодо оформлення відстрочки. Ось такі два основних моменти, про які я би хотіла проговорити, про які дуже багато останнім часом я отримую запитань. І не на всі запитання я можу надати відповідь саме через те, що постанова Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят, яка присвячена порядку проведення мобілізації, в тому числі яка передбачає нарешті порядок оформлення відстрочки від мобілізації, не відповідає закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тому деякі питання я буду проговорювати як проблемні і які поки що не можна відповісти, тому що немає ні правозастосовчої практики, вже чітко сформованої, ні е, судової практики з приводу цих питань, а також, сподіваюсь, можливо, і не потрібно буде. Я сподіваюсь на те, що законотворці нас почують і внесуть відповідні зміни для того, щоб привести все це у відповідність і дотримуватися принципу заявленого, що все-таки Україна є правовою державою. І так, перейдемо до звільнення.
Військовослужбовці можуть звільнитися під час дії режиму воєнного стану у зв'язку з необхідністю здійснювати постійний догляд за одним із своїх батьків або батьків дружини, які є особою з інвалідністю першої, другої групи, за умови, що відсутні інші члени сім'ї першого та другого ступеня споріднення такої особи, тобто одного з батьків, який є особою з інвалідністю, а тако, або якщо ці члени сім'ї наявні, перший, другий ступень споріднення, але вони самі потребують постійного догляду на, на підставі висновку лікарсько-консультативної комісії або висновку МСЕК. Ось така умова. Тобто ми маємо в даному випадку необхідність документально підтвердити е, дві основні позиції. Перше – це саме необхідність здійснення догляду. Е, це здійснюється так, як і здійснювалося раніше. Необхідність здійснення догляду для осіб з інвалідністю першої Б та другої групи здійснюється за допомогою висновку лікарсько-консультативної комісії, який отримується в закладі охорони здоров'я за місцем проживання особи з інвалідністю через сімейного лікаря. Що стосується осіб з інвалідністю першої А групи, то необхідність здійснення постійного догляду для таких осіб зазначається МСЕКом в довідці до акту огляду МСЕК. Це перший момент, він найменш проблематичний. Другий момент, що стосується підтвердження відсутності інших членів сім'ї першого або другого ступеня споріднення або їхню неспроможність здійснювати догляд у зв'язку з тим, що вони самі потребують такого постійного догляду. Давайте тоді розберемося, хто ж такі члени сім'ї першого та другого ступеня споріднення. І так, відповідно до норм чинного законодавства, до першої ступені споріднення віднесені батьки, чоловік або дружина, діти, в тому числі тут відносяться і усиновлені діти, не тільки рідні. Тобто, якщо йде мова про маму військовослужбовця, то тоді береться до уваги наявність у мами чоловіка і чи може він здійснювати догляд, наявність у мами батьків і чи можуть вони здійснювати догляд, і наявність у мами інших повнолітніх дітей, які можуть здійснювати за нею догляд. Це що стосується першого ступеня споріднення. Переходимо до другого ступеня споріднення. Хто відноситься до таких членів сім'ї? До таких членів сім'ї відносяться брати, сестри, баба, дід та онуки.
Тобто, якщо мова йде про маму військовослужбовця, то тоді ми розглядаємо наявність або відсутність у мами військовослужбовця братів, сестер, бабусі, дідуся, а також онуків. Ну, звісно, повнолітніх онуків мається на увазі ті, які можуть здійснювати за нею догляд. Отже, коло осіб, яке охоплюється в даному питанні, і відсутність таких осіб потрібно підтвердити документально, досить широке. Тобто, на мій погляд, законодавцем прописана ця норма таким чином, щоб максимально унеможливити звільнення з військової служби військовослужбовця, який в силу положень Сімейного кодексу України зобов'язаний піклуватися про непрацездатних та хворих батьків. І тим не менше, правозастосовча практика з цього питання поки що повністю не сформована. Ми ще не можемо з впевненістю сказати, які є розпорядження і які є трактування, наприклад, кадрових центрів, що вони рекомендують військовим частинам, вимагати який пакет документів додавати до рапортів про звільнення. Але, тим не менше, виходячи із самого положення чинного законодавства, на мій погляд, документами, які можуть підтверджувати відсутність або неспроможність таких осіб здійснювати догляд, можуть бути наступні. Перше – це а, свідоцтво про смерть, якщо хтось із таких членів сім'ї вже давно помер і його немає, нотаріально посвідчена копія свідоцтва про смерть. Це може бути висновок лікарсько-консультативної комісії про необхідність такої особи здійснювати догляд. Наприклад, якщо у мами військовослужбовця, яка є особою а, з інвалідністю першої групи, є її мама, тобто бабуся військовослужбовця, то, відповідно, для такої бабусі наявність висновку ел ка ка, що вона сама потребує догляду, буде якраз таки тим документом, який потрібно буде додати до рапорту про звільнення, щоб підтвердити, що батьки мами не можуть здійснювати за нею догляд в силу їхнього фізичного стану здоров'я. Е, також це, що стосується саме або відсутності, або неспроможності. Щодо відсутності, наприклад, якщо в сім'ї є лише один військовослужбовець, як один єдиний син у мами та тата, інших родичів немає, братів, сестер немає, онуків, відповідно, також, такі е, ситуації є непоодинокими, то в даному випадку, е, як і раніше, ми би рекомендували писати нотаріально посвідчену заяву від імені того з батьків, який потребує догляду, який має групу інвалідності, в якій особа буде, наприклад, якщо це мама військовослужбовця, то мама буде засвідчувати, що дійсно у неї є лише одна дитина, інших родичів немає. І підпис під такою заявою має бути нотаріально посвідченим. Це як один із варіантів того, що можна додати до рапорту, щоб підтвердити відсутність інших осіб, тому що сформувати якісь витяги, наприклад, через органи реєстрації актів цивільного стану поки що неможливо. Мін'юст роз'яснив, що у нього є вичерпний перелік витягів, які вони можуть формувати в силу технічних особливостей реєстрів, з якими вони працюють. І підтвердити, що, наприклад, залишок населення України не є моїми родичами, органи РАЦС не можуть. В даному випадку будемо ще очікувати, звісно, певних роз'яснень, а можливо навіть і внесення зміни в чинне законодавство для того, щоб питання підтвердження відсутності інших членів сім'ї, які в силу закону зобов'язані утримувати, або які відносяться до категорії е, першої або другої ступені споріднення, законодавець роз'яснить або зробить технічну можливість робити пошук за відповідними критеріями по реєстрам, які зараз у нас існують. Наступне питання, до якого ми повертаємось, це той шлях, який необхідно пройти бувшому військовослужбовцю після звільнення. Після звільнення, відповідно, особа зобов'язана стати на облік в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки за місцем свого проживання, і виникає необхідність оформлення відстрочки для того, щоб не бути найближчим часом мобілізованим назад до лав Збройних сил України. Підстава для відстрочки в цій сімейній ситуації, коли наявні батьки з першою або другою групою інвалідності, вона дещо відрізняється від тієї підстави, яку я зазначила, яка є підставою саме для звільнення з лав Збройних сил України під час дії режиму воєнного стану. Підстава у нас звучить, для отримання відстрочки звучить наступним чином. Не підлягають мобілізації особи, які мають одного із своїх батьків з інвалідністю першої або другої групи, або одного з батьків дружини, або чоловіка, да, якщо мова йде про жінку військовослужбовицю, з числа осіб з інвалідністю першої другої групи за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. Наголошую, що саме в підставі, яка передбачена пунктом тринадцятим частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, не йде мова про постійний догляд, йде мова е, про утримання відповідно до вимог чинного законодавства. Отже, нам потрібно, щоб скористатися цією підставою, підтвердити родинний зв'язок, нам потрібно підтвердити наявність групи інвалідності і нам потрібно підтвердити відсутність інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані утримувати батьків з інвалідністю. Або в їхню відсутність, або, наприклад, якщо такі особи самі є особами з інвалідністю та потребують постійного догляду, або вони перебувають під арештом, тобто фізично не можуть здійснювати такий догляд, або відбувають покарання у вигляді позбавлення волі. Це також ті підстави, які потрібно документально підтверджувати. У разі, якщо відсутні не військовозобов'язані особи, ну така складна конструкція була придумана нашими законодавцями, на жаль, ну тим не менше, вибачайте вже за таку тавтологію і складну до сприйняття інформацію. У разі, якщо відсутні особи, які не є військовозобов'язаними, а, наприклад, в сім'ї є двоє осіб, які є військовозобов'язаними і які претендують на отримання такої відстрочки, то е, відразу е, цією нормою передбачено, що особа з інвалідністю сама повинна обрати, хто саме буде здійснювати за нею догляд. Тобто, в даному випадку, якщо в сім'ї, наприклад, у мами є там друга група інвалідності і вона має двох військовозобов'язаних синів, то на підставі нотаріально посвідченої її заяви один син матиме право звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки із заявою про отримання відстрочки. Інший син вже не зможе цього зробити. Ось така підстава. Що стосується реалізації цієї підстави, тобто в якому порядку необхідно і які дії вчинити, який пакет документів підготувати, це передбачає п'ятсот шістдесята постанова Кабінету міністрів від шістнадцятого травня цього року, якою наш уряд передбачив порядок проведення мобілізації і в тому числі порядок оформлення відстрочки. Ну, нарешті, на третьому році війни питання отримання відстрочки хоч якось нормативно врегульовано. Даним, е, даною постановою передбачається сам порядок, передбачається затверджена форма заяви про надання відстрочки, затверджена форма довідки про надання відстрочки або повідомлення про відмову у наданні відстрочки, а також цією постановою, а саме додатком п'ять до неї, передбачений перелік документів, які необхідно додати до заяви про надання відстрочку при зверненні до територіального центру комплектування. І тут саме цікаве починається те, що додатком п'ятим, саме до нашої підстави, про яку я проговорила, а саме наявність батьків, одного з батьків з групою інвалідності першої або другої групи, цей додаток п'ятий передбачає, що необхідно підтвердити родинні зв'язки. Ну, тут ми розуміємо, що нам необхідно нотаріально посвідчену заяву, ой, не заяву, вибачте, свідоцтво про народження, якщо мова йде про рідних батьків. Якщо мова йде про батьків дружини, то тоді, відповідно, потрібна нотаріально посвідчена копія свідоцтва про одруження, паспорта дружини, свідоцтво про народження дружини та паспорта одного з її батьків, який є особою з інвалідністю.
Е, наступним документом, який даною постановою передбачений як обов'язковий для додання до заяви про надання відстрочку, є один із документів, що підтверджує неможливість інших осіб, які не є військовозобов'язаними та які зобов'язані за законом утримувати одного із своїх батьків з інвалідністю першої або другої групи, здійснювати догляд за ними. Що тут цікаво і з чим ми тут стикаємося, з якою проблемою? По-перше, один із документів не уточнюється, які це мають бути документи. Тобто тут уже є, так би мовити, свобода польоту фантазії. Який це має бути документ, який підтверджує неможливість інших осіб. Ну, як варіант, це може бути, наприклад, висновок лікарсько-консультативної комісії про те, що така особа сама потребує догляду. Це може бути довідка до акту огляду МСЕК, в якій зазначена потреба особи в здійсненні постійного догляду. Це буде, на мій погляд, документ, який буде підтверджувати, що саме ця особа не може утримувати своїх батьків. Також це може бути копія вироку суду, який набрав законної сили про позбавлення волі. Також це може бути документ, який підтверджує, що особа перебуває під арештом. Е, надалі, що іще вимагає дана постанова, що ми маємо додати до заяви про надання відстрочки? Звісно, документ, який підтверджує наявність інвалідності особи, це довідка до акту огляду МСЕК, її нотаріально посвідчена копія, а також я рекомендую додавати ще нотаріально посвідчену копію пенсійного посвідчення особи, в якій зазначено, що вона є особою з інвалідністю. Цікавим таким моментом є тут в даній постанові, це те, що в разі, якщо ми підтверджуємо відсутність інших осіб, які не є військовозобов'язаними і відповідно до закону повинні утримувати своїх батьків, саме факт того, що вони не можуть здійснювати постійним догляд. Але коли я вам е, зачитувала самі положення статті, там не йшла мова про постійний догляд. Тобто стаття двадцять третя не містить в собі такої вимоги, вона містить саме положення щодо утримання. А здійснення постійного догляду і утримання – це дві різні правові категорії, це абсолютно різні речі, врегульовані різними положеннями чинного законодавства. Оця невідповідність, яка допущена в постанові Кабінету міністрів, буде, на мій погляд, викликати багато спірних питань і судових процесів, на жаль.
Тому що закон має вищу юридичну силу, ніж постанова Кабінету міністрів, і у випадку, якщо підзаконний нормативно-правовий акт, яким є постанова Кабінету міністрів, суперечить положенням закону, то потрібно користуватися саме положеннями закону, а не постанови Кабінету міністрів. Але поки ми будемо доводити, що саме так потрібно діяти, а доводити це, як правило, потрібно через суд, ну, особа може бути навіть мобілізована до лав Збройних сил або інших військових формувань. Також даною постановою передбачено, що якщо, наприклад, у особи відсутні інші родичі, які зобов'язані утримувати батька або матір з інвалідністю, то тоді необхідно надати акт про встановлення факту здійснення особою догляду, постійного догляду, в якому буде зазначені відомості про відсутність інших осіб, які б могли здійснювати такий догляд. Дуже цікаве таке положення цього, знову ж таки, цієї постанови, яке протирічить закону, тому що в положеннях закону ми бачимо, що мова йде про утримання, а не про здійснення постійного догляду. Тобто, іще раз зачитаю вам, як говорить нам закон. Особи, які мають одного із своїх батьків з інвалідністю першої або другої групи, або батьків дружини чоловіка першої другої групи інвалідності, з, за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. Тобто мова йде просто про наявність батьків з групою інвалідності, а не про необхідність здійснення постійного догляду. Тобто в даному випадку ми маємо некоректне формулювання, яке протирічить чинному законодавству саме в п'ятсот шістдесятій постанові, яка, на мій погляд, буде викликати дуже багато суперечностей, а знову ж таки потрібно буде доводити через суд, це довго. Тобто, на жаль, нині розгляд справ в судах, в адміністративних окружних судах в першій інстанції менше чотирьох місяців не займає. Від чотирьох і більше. На жаль, ситуація саме така. І останні документи, які необхідно додати до заяви про надання відстрочки, це ті, той пакет документів, який стосується саме нашої особи з групою інвалідності, відповідно, це і паспорт, це документи, які підтверджують, що у особи є група інвалідності, а також висновок е, лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я про потребу в здійсненні такого догляду. І в дужках зазначається в постанові для осіб з інвалідністю другої групи. Про другу групу ні слова не йде, і знову ж таки висновок про потребу у здійсненні догляду. Це те, чого в законі немає. Знову ми стикаємося з черговим протиріччям і з черговою невідповідністю. На жаль, таким чином прописана постанова Кабінету міністрів, щоб повністю нівелювати все те, що передбачено чинним законом.
Що робити, який висновок подавати інвалідам першої групи, не зазначено, і для осіб з інвалідністю другої групи висновок ел ка ка. А що тоді про інвалідів першої групи тоді виходить не потрібно? Не зрозуміло, як це буде застосовуватись. На жаль, поки що правозастосовча практика не сформувалась, судова практика ще не сформувалась. Але я сподіваюся, що наші суди будуть, <laughs> я сподіваюся, знову ж таки, не гарантую, але просто сподіваюся, що будуть виноситися рішення саме е- справедливі і м, здійснення утримання і догляду за батьками з групою інвалідності можна буде реалізувати. Тобто, я сподіваюся, що все ж таки права осіб з інвалідністю не будуть порушуватися цими новими нововведеннями і цією постановою Кабміну. І сподіваюся, що все ж таки ми в найближчому майбутньому зміни до цієї постанови будуть внесені і буде відповідно врегульоване питання і що стосується постійного догляду, де догляд, де утримання, і що стосується документів, якими потрібно підтверджувати відсутність осіб. Ну, я розумію, як можна підтвердити наявність особи, як підтвердити відсутність особи, це досить таки проблематично. І тим не менше в територіальних центрах комплектування, та й навіть у військових частинах при звільненні подекуди кажуть, а принесіть, будь ласка, довідку, в якій буде зазначено, що відсутні інші діти у батьків. Ну, окрім особистої заяви батьків, іншого документу я не знаю, щоб він існував в природі або існував, наприклад, як витяг а, з реєстру, який веде, ведуть органи реєстрації актів цивільного стану. Поки що, наскільки ми можемо бачити із роз'яснень Міністерства юстиції, такої технічної можливості не існує, щоб можна було сказати, а, зробити вибірку із реєстру, що особа зареєстрована батьком там один або два рази, або три рази, або жодного разу. Ну, на жаль, поки що такої можливості немає, і тому велике питання, як це все підтверджувати. Що стосується питання утримання, а саме коли, за яких обставин і хто саме зобов'язаний утримувати особу з інвалідністю, це окреме питання. Я його тут не буду викладати, щоб не робити занадто довгим і нудним відео. Я це викладу в окремому відео, де ми розглянемо, хто, коли і за яких обставин зобов'язаний когось утримувати. Тому що підставою для отримання відстрочки є саме обов'язок утримання. Дякую за увагу. Нагадую, хочу нагадати, що для військовослужбовців консультації надаються безкоштовно. Для того, щоб отримати таку консультацію, військовослужбовцю необхідно написати а, в мій чат в телеграм-каналі. Я відповідаю, можливо, не завжди відразу я відповідаю, так як дуже-дуже багато запитів. А, посилання на телеграм цей чат я залишу в описі відео. Дякую.